Лишили у візочку просто неба. До лікарні Дніпра доставили немовля, якого знайшли на вулиці Калиновій о пів на дванадцяту ночі. Дитину привезли із лихоманкою, кажуть медики. У восьмимісячної дівчинки виявили ковід.
Я можу характеризувати цей стан як середнього ступеню важкості. Тобто вона приїхала к нам з лихоманкою, от, але вона не була голодна. Так, дитина нагодована.
Наразі дівчинку обстежують, її стан задовільний.
Вона добре себе почуває, вона нагодована, вона в доброму гуморі. У неї всього достатньо іграшок. Ми її розвлікаємо, лікуємо, обстежуємо.
Горе-матір малечі вдалося розшукати поліцейським, але інформації обмаль, стало відомо, мати сама неповнолітня. Вночі за годину до комендантської гуляла із подружкою та її хлопцем. І в якийсь момент той разом із візочком зник.
Хлопець, так як не міг знайти мати, звернувся до поліції. А мати дитини з подругою е, в- з- вернулась вони додому, так як телефон мобільний е, матері був у колясці.
Загалом дитина була без нагляду близько години. Після інциденту неповнолітній матері загрожує адмінвідповідальність.
Ця родина перебувала на обліку у службах, е, службі у справах дітей А Н Д району. На мати складений адміністративний протокол за статтею сто тридцять четвертою частиною першою, це ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків. Якщо умови проживання задовільні, то дитину повертають.
Владислав Авдієнко, Марко Ручка, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.